Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Зараз перед вами орхідея, яку я знімала сьомого нуль сьомого двадцять першого року. Така красунечка, яку я весь час реанімувала, і нарешті в цьому році вона мене порадувала своїм цвітінням. Точної назви я її не знаю, але знаю, що вона от дорожчає, такі жовтенькі, але потім пастельного кольору, така з переливом, стає дуже цікавою. Тож радію. Це каскадна красуня, надіюсь, вона набереться сил і буде подалі мене радувати каскадним цвітінням. Теж, як бачите, чудова реанімація пройшла в неї в такому пластиковому стаканчику. Багато кореневої наростила. Лишався в неї тільки ось цей пеньочок такий, вона була геть без ко-, без коренів. Знаєте, це одна з перших орхідей <laughs> з мої-, з моїх початківець, початківців. Вони пройшли все, вони не бачили ні світла, я їх постійно пересаджувала, щось з ними якісь маніпуляції робила. <laughs> Коротше, виживша. Ну, а ще сьогодні хочу показати вам пеньочка з цієї чудової орхідеї. Це бікліпчик. Хто зі мною на каналі давно, той пам'ятає, що зимою я його рятувала, він квіт і повністю розпалась розетка, лишився тільки пеньочок. Ну, ця орха настільки чудова, що я дуже-дуже просила Бога допомогти мені її врятувати. От саме, знаєте, хочеться врятувати, не купити піти нову, а хочеться врятувати, побачити результати порятунку. Це каскадик, вона такий з відгалудження дала, домашній каскадик і домашнє відгалудження. Я її купувала осінню в Епіцентрі оціночкою, і вона так мене порадувала. Тож я просто дуже хотіла дітей від цього пенька. Корінців, як бачите, небагато, але є. І ось це теж архівне відео. Я знімала, як з'явилася дитинка на пеньочку. Ця діточка була дуже така кволенька, вона і зараз кволенька, із-за того, що Спека, і ну, дуже переймалася за цю манюню. Біле, те, що бачите, це топсін М, я присипала той пеньочок топсином. Ну, ось так виглядає ця діточка, дуже така кволенька, там навіть вона наче репнула внизу. Ну, зараз видає ось листочка одненького маленького. Ну, і кручу сьогодні, і так взяла, намочила пальчика, змочила ці листочки, думаю, може тобі буде якось легше трошки. І кручу, і дивлюсь ось таку картинку. Відгрібаю кору і бачу ще одне дитинча. Я спочатку не могла зрозуміти, <laughs> що то, чи то дві дітки. Бачите, наче зверху такі листочки, внизу йде а, теж, наче така ніжка, наче а, не могла зрозуміти довго, що то. Думаю, ну добре, коріння достатньо, трішки пропадає, але в цілому картинка вже хороша. Вже не та, не одна діточка, а декілька. Ну, зняла, от я відрізала того квітоноса старого, зняла і декілька корінців відрізала сухих. І дивіться, що я бачу, що це просто діточка, яка вже чималенька, і вона загубилась. Під корінчик залізла. Вона ще була прикрита корою відусюди. Тож я обережно вийняла з-під корінчика цього листочка. Я думаю, що з часом він потягнеться до світла, і це виявилась все ж таки одна діточка, але така вже чималенька, чималенька, радію. <laughs> Тож будемо чекати зростання цієї краси і в подальшому надію тільки на краще. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня бажаю.
Тихого, безпечного та до зустрічі на каналі.